Друзі, всім привіт! Ви любите автомобілі повністю рідній фарбі, ще й на українській реєстрації. Дивіться, автомобіль, який знаходиться в Луцьку, повністю обслужений. Це Volkswagen Passat 2018 року випуску, 10 місяць, 2-літровий дизельний на роботизованій коробці передач. Рідна фарба, рідний, перевірений, підтверджений пробіг 228 тисяч кілометрів. Срібний класний універсал, який має досить круту комплектацію, Highline, друзі, на дереві, в салончику, все як має бути. Дивіться, в нього є камера заднього огляду, парктроніки перед та зад, адаптивний круїз-контроль Distronic, гарна гума, друзі, на оригінальних 17 катках. Задній ряд сидінь. Хочу зауважити, присутній клімат-контроль для задніх пасажирів, розеточка на 230 вольт та підігрів сидінь. Панорама на весь дах, дуже класно, стильно виглядає. Самий класний, на мою думку, салончик – це поєднання алькантари та шкіри. Дерево на вставочках на дверних картах, контурна підсвітка амбієнт, повний електропакет, ну і місце водія. Для водія в нас пропонуються датчики мертвих зон у дзеркалах заднього огляду. Автомобіль має дзеркала зі складанням, регулюванням, підігрівом, друзі. Також ергокомфорт сидіння з відмінною боковою підтримкою, присутній масаж, електрорегулювання та валик під поясницею, друзі. Підкермові пелюстки переключення передач, адаптивний круїз-контроль, Distronic, кнопка виклику асистента, автосвітло, друзі, і LED-щиток приборів. Дивіться, як круто виглядає дерево. Мені чесно подобається. Максимальна мультимедіа, друзі, з підтримкою CarPlay та Android Auto. У нього присутня запуск кнопки, друзі, та система Start-Stop, електроручник та система AutoHold. Камера асистентів, панорама з люком на весь дах. Авто знаходиться, нагадую, у Луцьку, повністю обслужене. Є вся сервісна історія обслуговування. Кого цікавить, телефонуйте, під'їжджайте на тест-драйв, номер власника скину. Всім гарного дня та вдалих покупок.